Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей восени. Давайте пригадаємо, які ознаки осені ми вже знаємо і що ми знаємо про роботу людей восени. Восени збирають овочі. Восени збирають фрукти. Пташки відлітають у теплі краї. Стає холодно. Звірі готуються до зими. Збирання грибів також саме восени. І головне, восени ми збираємо зернові. Тож поговоримо про це детальніше. Восени люди збирають урожай овочів. Тож давай зберемо врожай і ми. Відгадай загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Давай перевіримо твою відповідь. Так, це картопля. А ну що ми зараз зберемо? Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Давай перевіримо твою відповідь. Морква. І нарешті, ріс на грядці молодець, хап за чуба і кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Без чого не буває борщику? Так, без бурячка. Молодці, ми зібрали урожай овочів. А тепер ми зберемо урожай фруктів. Слухай загадку уважно. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблучко. Весною біле, літом зелене, восени жовте, зимою добре. Дуже хочеться сказати, що це знову яблучко, але ні, бо це грушка. І нарешті, Про які ягоди зараз буде загадка? Їх на гронах не злічити. Як вживати, треба мити. В їжу, у вино, на сік вистачить на цілий рік. Що ж це за ягідки, які ростуть гронами? Так, це виноград, молодці, і врожай фруктів ми зібрали також. Восени люди збирають гриби. Але давай домовимось, гриби треба збирати тільки з тими дорослими, хто точно знає, які гриби їстівні, а які отруйні. Ще восени люди часто саджають плодові дерева, щоб за зиму вони трошки закріпилися коріннячком та зміцнили. Ті дерева, які вже виросли, люди восени обов'язково обкопують і білять для того, щоб захистити дерево від шкідників. Адже дуже часто восени комахи і шкідливі комахи також ховаються під кору дерева. Восени, саме восени, висаджують часник. Восени заготовляють корм домашнім тваринам. Кажуть, що у доброго хазяїна восени і соломинка не пропаде. Солома – це залишки стебел зернових культур. Після збору врожаю залишається багато стебелець від пшениці, жита. Тож їх висушують, збирають і годують взимку домашніх тварин, свійських тварин. Восени прибирають опале листя. Але палити опале листя ні в якому разі не можна, це дуже шкідливо. Зерно сіється у полі, кропить дощ його доволі. Під снігами в борозні тепло зернятку вві сні. Як весняне сонце грає, із землі воно зростає. Вступить літо у права, починаються жнива. Ну а пекар наш умілий хліб пече, як сонце білий. І хазяйка залюбки крає хліб той на скибки. Скибку хліба лиш сумлінним, тим, хто трудиться відмінно.
А зараз я тобі хочу розказати одну цікаву річ. Моркву з 1991 року у Європі вже не вважають овочем. В Європі морква – це фрукт. А португальці, жителі Португалії, виготовляють і продають морквяне варення. Бо за європейськими законами варення можна варити тільки із фруктів. Ось так. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя розмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі й у саду, все довести до ладу. Врожай зібрали і повторили, скільки справ восени. І це означає, що наш урок добігає кінця. І я вам дякую за роботу, за увагу і прощаюсь до наступних зустрічей. Гарного дня!